Відносно секретів довголіття, ну, я не рахую себе тут фахівцем, бо мені всього-навсього 64 роки, я ще не рахую себе <laughs> людиною в довголітті. Але мене ця тема цікавить, в мене є література на цю тему, відео я багато подивився. Ну, секретів дійсності там дуже-дуже-дуже багато, там здоровий спосіб життя велике значення має. Має значення, надзвичайно велике значення має вода, якість води. В цьому плані є дуже цікаві дослідження, якщо не помиляюсь, нашого вченого прізвище Друзяк, якщо не помиляюся, є і інші роботи про то, якою має бути вода. Ну, там є цей знаменитий острів в Японії, де там люди живуть, ну, дуже, там найбільше довгожителів в світі, ну і багато інших речей. А відносно цих досліджень, що відносно волонтерства і благодійності, то я рахую, що це дослідження правдиві і маю свою точку зору, чого люди, які займаються благодійністю і волонтерством, можуть прожити довше і якісніше життя. Тому що не тільки довге життя, а дуже важливо, щоб воно було якісне. Так от ті люди, які займаються волонтерством і благодійністю, я думаю, що вони виграють два рази. Перший раз вони виграють для себе, тому що вони роблять хорошу справу, і відповідно вони самореалізуються, вони отримують позитив від того, що зроблена хороша справа. Ми ж всі знаємо про те, що коли ми, ну, це лежить просто на поверхні. Ми знаємо про те, що коли ми зробимо хорошу справу, у нас є це внутрішнє таке задоволення, внутрішня радість, що ти таки да, ти щось зробив таке хороше. І зробив хороше не для себе, а для інших. В дійсності не всі люди можуть займатися благодійництвом і допомогою іншим, і волонтерством. Я б сказав би, що це люди певних морально-духовних якостей, певної духовної зрілості. Є ще така формула, що посієш, вірніше приказка, що посієш, то й пожнеш. А є така формула, що тільки віддаючи, ми отримуємо. І те, що ми віддаємо, те ми отримуємо. То якщо ми говорити з позиції там духовних практик, чи з позиції езотерики, чи духовних знань, то є фізичний світ. І тут, наприклад, ми зробили хорошу справу в фізичному світі, нам посміхнулися і подякували, і ми отримали таке, знаєте, як внутрішнє задоволення. А це позитивна емоція. А як відомо, позитивні емоції що роблять? Збільшують життя. Це точно факт досліджений. Позитивні емоції збільшують життя. Є навіть такі цікаві дуже факти, коли люди дивилися там сотні тисячі кінокомедій на протязі там півроку і виліковували онкохвороби. А чого так? Тому що вони отримали позитивні емоції. Ну це те, що лежить на поверхні. А те, що не лежить на поверхні, я це називаю якби тонкий світ. Бо не хлібом єдиним живе людина. На фізичному рівні все зрозуміло, а от на тонкому рівні. А на тонкому рівні ми поволонтерили, ми зробили якісь хороші благодійні вчинки, тобто ми зробили добро іншим людям. Що роблять інші люди? Вони про нас думають. А як вони про нас думають?
А вони думають про нас позитивно. І оці якби промінчики цього позитива, вдячності, любові інших людей, куди вони йдуть? Вони йдуть до нас, і це як певна енергетика, яка нас, якби, знаєте, підживлює. Ми цього не бачимо, ми це не завжди відчуваємо, але це завжди благоприємно на нас діє. Так що бути добрим, <laughs> позитивним, благодійником, допомагати іншим, волонтерити – це робити добро для інших, а значить робити добро і для себе. В дійсності все дуже просто. І хай Бог нам усім цьому допомагає.